Я тут переживав трохи, да, ви знаєте. Плив 100 комплекс і 50 цим кролем. Відчуття дуже класні, захоплююся цим вже 6,5 років.
Відчуття шалені, моральна підтримка від своєї команди була. Просто супер.
Емоції дуже великі, відчуття навіть не можу передати словами.
Емоційно та ледве налаштувавши дихання, юні плавці діляться своїми враженнями від запливу. Хлопці-вінничани, які завітали до нашого міста, аби позмагатися. Близько сотні юнаків та дівчат із Вінниці та Могилева-Подільського, які не уявляють життя без водного спорту, вихідними змагалися у дебютному турнірі з плавання, який організували у спорткомплексі «Басейн», що був побудований у рамках програми президента України «Велике будівництво». Організаторами змагань виступили відділення Національного олімпійського комітету України Вінницької області, Вінницької федерації з плавання та Могилів-Подільська міська рада. Перший етап турніру пройшов у Могилеві-Подільському за сприяння начальника ОВА, голови обласного відділення НОК Сергія Борзова.
Сьогодні у нас вже організовані змагання Національним олімпійським комітетом у Вінницькій області. Це дуже хороший досвід для молоді, яка тільки розпочинає себе проявляти в даному виді спорту. А ми пишаємося, що змагання такого високого рівня проходять в нашій громаді, в нашому місті. І в подальшому, я думаю, таких заходів все буде більше не тільки в плаванні, а й в інших видах спорту.
Мені як депутату міської ради дуже приємно, що змагання такого рівня проходять в нашій громаді. У нас в Могилів-Подільську дуже розвинені багато видів спорту. Це і боротьба, і бокс, і також зараз буде плавання. Я думаю, що буде все на вищому рівні і всі призи будуть наші.
Спокійна і прозора водичка ніби бурлила від сили та енергії плавців. На чотири доріжки виходили хлопці та дівчата, для яких плавання – це стиль життя. У програмі змагань олімпійські дистанції. Представники НОК Вінницької області діляться: в наш час такі змагання дуже необхідні дітям.
Взагалі, будь-яка активність дитяча, юнацька, доросла, все, що пов'язано зі спортом, воно тільки спонукає нас радіти, отримувати певні емоції позитивні. І якщо ми почнемо такі скрутні часи, як повномасштабне вторгнення, приділяти увагу дитячому спорту, щоб вони відволікались, щоб в них була мотивація, прагнення, то я думаю, що в майбутньому у нас однозначно буде дуже велика кількість олімпійських чемпіонів та чемпіонів світу.
Завдяки таким змаганням, завдяки результатам наших спортсменів, наші спортсмени піднімають наш український стяг на міжнародних змаганнях, і ми показуємо, розказуємо про те, що в нас відбувається війна. Ось, і Це дуже важливо.
Для юних могилівчан змагання такого рівня важливі, тож і докладали чималих зусиль, аби достойно виступити та показати гарний результат. Тренери Могилів-Подільської секції з плавання вкладають душу у своїх підопічних, і віддача, як то кажуть, є. Значних сил нашим плавцям додавала і група підтримки.
Хвилювались, переживали, це ж дитина. І за всіх, ми за всіх дітей переживаємо, радіємо, що в нас є така можливість в місті для наших дітей займатися таким видом спорту. Ми дуже раді.
Дуже все організовано чудово. Раді, що є такі змагання в нашому місті. І дай Боже, щоб почаще таке проходило і далі.
Ви хвилювались взагалі?
Звісно, я знімав на відео, все, звісно.
Емоції переповнюють, дуже хороші організатори, дуже в нас хороші тренера і дуже хороші, вся взагалі організація пройшла на високому рівні.
Після серії блискучих запливів плавців та плавчинь відзначили медалями від НОК Вінницької області та солодким бонусом від міського голови Геннадія Глухманюка. Тренери та батьки вдячні українським оборонцям за те, що діти можуть розвиватись, здобувати нові перемоги та впевнено йти до своєї мети.